Всім привіт, всім доброго, доброго раночку. Вітаю вас на своєму каналі. Так, починаємо новий день. Я тут трішки пропала, бо дуже багато в мене роботи. Зараз я пішла, мені треба було забрати посилку в пачкоматі і йду назад на роботу. Я це зайшла через парк і дивлюся, як я тут. А, тут є екзити. Аж перелякалася. Думаю, зайшла кудись непонятно куди. В общем, йшла я тільки що через парк, через цей. Боже, як він мені подобається. Тут так гарно, так все ухожено, так все чистесенько. Просто нереально. Так що я зараз, наверное, на 5 минут ще сяду, посидю, послухаю, як тут птички співають. Несу цілий пакет. Тому що прийшли мені посилочки на роботу, матеріали. Ну і, в общем, надо їх дотащити до роботи. Зараз у нас хороша погода, хоча вночі обіцяють дощ. Зараз сонечко, тепленько, наконец-то потепліло, не така холодина, як була. Ну, в общем, так. Так, тут тече струмочок. Він, кстати, зараз дуже-дуже менший став. Бачите, тут де камні, тут був раніше він отак високо, а зараз, бачите, який маленький. Позаростало все і остався такий манесенький. Ой, як він класно тече. В общем, супер. Погода просто ідеальна для відпочинку. А Ліда зараз піде на роботу і буде працювати цілий день. Ну нічого, працювати теж потрібно. Ой, класно, класно. Обязательно, коли я сідаю, вже настроєна записувати відео, хтось або дзвонить, або приходить, ну, в общем. Так, притопала на роботу і що хочу сказати. Сейчас. Я буду сейчас устраивать тут мини-мукбанг. Взяла собі опять оцей протеїновий йогурт, зробила собі каву і заходила в гаму і вспомнила маму. Мама мені каже: "Ліда, давай я тобі зроблю на сніданок овсяноблін", бо вона ж там питається по определенному. І каже: "Давай я тобі зроблю, ти теж поснідаєш, і тобі буде до обіду дуже хорошо, не будеш хотіти їсти". Ні, мені не треба, я не хочу, я тільки в обід. А потім, поки пройшлася, поняла, що мені треба щось перекусити, тому що мені треба випити таблетки.
Сейчас начала пити такі таблетки омега-3. Це що, рибій жир, я так думаю, да? По-нашому. І це, не знаю я, мені кажеться, що в мене дуже не хватає всяких вітамінів в організмі. <clears throat> Це все сказується на моєму лиці, на состоянии кожи. Ну і я решила, що надо, наверное, попробовать по що-нибудь попить. І це мені виділили Валік, бо він вічно якісь там вітаміни приймає. В общем, я сейчас выпила первую капсулку. Главное не забывать. А її надо принимать <clears throat> во время еды, якщо я не помиляюся. В общем, так що я сейчас буду їсти і таке. Вчора записувала відео з утра, розказала, чим ми займались на виходних, що ми ходили в аквапарк в Закопаному, ну, в терми. Оказується, в Закопаному є терми, називаються терми Закопянські. І термами вони стали всього 2-3 роки тому, а взагалі це був аквапарк. Тобто там немає термальних істочників, це просто аквапарк, розвага, басейни, но не термальні, як сказали мені місцеві. Тобто я в цьому ділі не розбиралась, але місцеві сказали, що він аквапарком став тільки 2 роки назад, коли почався бум, туристи почали хотіти терми, термальні істочники, лічитися, і тоді він став термами. Ну, ми туди сходили з Богданом, нам понравилось. Кажу, треба трошки показати себе сонцю, бо їдемо на море, буду опять біла, як молоко. В общем, а ще в суботу я підстригла собі чолочку, бачите? Не знаю, як мені, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Тому що в інстаграм у мене всі зацінили, сказали, що мені так набагато краще. Хоча вона мені мішає, оце воно у мене тут постійно чеше мені. Бо я не привикла. Я привикла, якщо ви мене помните, завжди у мене або тут підколене воно, або це, або просто зав'язане. Ну тут мені захотілося змінень, і я їх зробила. Так що буду тепер привикати до чолочки. І, в принципі, отак дивлюсь на себе непогано так. Може бути, може бути. В общем, от такі діла. Так що я зараз швидко перекушу, поїм, поснідаю і буду йти працювати. Всім бажаю гарного, чудового дня. У мене, можливо, зараз будуть відео не так часто виходить, тому що ми собираємося, плюс роботи багато, і не виходить дуже сильно прям записувати відео. Но я думаю, що коли ми вже поїдемо в отпуск, то в отпуску я вам поснімаю. Вчора лягла вечором і дивилася, як ми в прошлому году були в Греції. Ой, як це класно.
Отак от передивитися, прям супер. Для себе знімати відео — це ідеально. А якщо ще й ви дивитесь, вам цікаво, то вообще просто вдвойне. В общем, так що всім гарного дня. Йду на встречу з мамою. <laughs> Вона десь пішла гуляти, а у мене є пару минут, вийшла до неї, думаю, подихаю свіжим воздухом, подивлюсь на людей, себе покажу. Хороша погодка. Ну, видно, що буде з гор, вообще з усіх сторон заходить на дощ. А так, звісно, погода класна. Теплесенька, теплесенька.
Jest jak wzięłam tak jak ty masz.
Облюбувала оцей парк новий, який відремонтували. Каже, тут класні такі тренажери, можна позаніматися. Так що йду до неї. Зараз теж трошки покрутю які-небудь педальки. І взагалі пусто, нікого немає. Мені подобається цей парк, що тут дуже багато дерев, сонечко почти не попадає, і можна собі спокійненько гуляти. А мама там уже круто, круто. Красотка. Рішила себе прям привести в форму. Каже, скину ще трошки і піду на роботу. Замучилася вже за вами прибирати, їсти вам готовить, не хочу. Каже, піду на роботу, да? Ще скину 2 кіла і піду на роботу, каже наша мама.
Я вчора була на роботі один день, і вже в мене ногу потягнуло.
Все.
Еле йду. Крутить кручу, а йти нема діла.